Свій уряд він тишком-нишком переводить на військові рейки. До корупційних скандалів додався ще один. Лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадіар виклав в мережу аудіозапис, на якому міністр оборони країни заявляє про її підготовку до війни та відмову від менталітету миру. У відповідь на публікацію сам міністр Салай Бобровницький нічого заперечувати не став і заявив, що створює армію, здатну та готову захистити країну зі зброєю в руках. Але крім суперечок між владою та опозицією, в цій історії є ще один момент. Все це відбувається на тлі новин про можливе проведення угорськими військовими операцій за межами країни. Йдеться про готовність Угорщини втрутитися у разі можливого конфлікту в Боснії та Герцеговині на боці лідера боснійських сербів Мілорада Додіка. Про це стало відомо з оприлюднених переговорів заступника Сіярто. До слова, хитромудрий Орбан цього разу в гості до Путіна не їздив, а от Додік щойно повернувся з московського параду. Його там представляли як очільника Республіки Сербської, але її існування визнають лише ті ж самі, хто визнає і псевдоутворення ДНР, ЛНР окремими державами. Отже, коли десь вчергове вам на очі потрапить прогноз, де саме Москва спробує розв'язати нову війну, аби щось виторгувати по Україні, не варто забувати про Балкани. Путін недарма постійно пригадує у своїх виступах, окрім половців та печенігів, ще й те, як американці бомбили Белград. Мовляв, та історія ще не закінчилась. А новий конфлікт в тому регіоні – страшний сон колективної Європи, здається, навіть більший за пряме вторгнення Росії до країн Балтії.